І насправді можемо на рік наперед подивитися по місяцях, коли все таки вона може закінчитися. З огляду на ці умови ситуації, які ми маємо на даний момент, і оголошення цієї часткової мобілізації. Якщо вам подобаються наше відео, будь ласка, перевірте, чи підписані ви на наш канал. Чи може воно затягнути по факту війну і чи надовго може затягнути перша карта свій купів перевернута? Тобто, ну це більше карта негативна. Можливо, на якийсь там незначний період, ну це мені здається, що воно так прям ключі не плем. Друга карта, теж якби десятка кубків. Ну теж, якби не є карта там негативна, десять кубків це нас навпаки карта, яка говорить, що святкувати і радіти перемозі. Ми будемо в будь-якому випадку. І третя карта ще одна відповідь ключова, це аркан нульовий, аркан дурня. Нульовий аркан, і говорить, що якщо, допустимо, там грубо кажучи, війна має закінчитися там через півроку, то через півроку закінчиться. А отут от наступний момент. Як ти правильно кажеш, коли саме може закінчитися війна? Чи можемо зробити розклад на рік? Ну, давай попробуємо. Мені здається, що це все рівно кожного місяця змінюється, і навіть ми от маємо підході зараз місяць жовтень в тих попередніх прогнозах, які я робив на своєму ютуб каналі. Я чітко бачу, що жовтень буде прямо настільки. Um, ну, вкотре вирішальним визначання, так як був місяць серпень, я його назвав місяцем, який um, запускаються всі процеси. Вересень він процесний. Тобто те, що вересні, в серпні запустилось, -запустило перепросию, в вересні відбувалося. А жовтень це може бути багато в чому таким вирішальним місяцем завершення вже цих певних тисня інших процесів. От я навіть так назвав, що жовтень це як буде. Початок з кінця зла, ну десь на такому рівні, тому що зараз ми бачимо дуже активний де енергія краху саме а, в, в Росії, і це якби вони не хотіли цього приховати, вона реально є. Ми можемо звичайно зараз зробити, тобто ми будемо на кожен місяць падаємось. Так, жовтня, тобто жовтня. до жовтня, до жовтня. Знаєш, так. чому я так кажу? Тому що э, багато експертів кажуть, війна. Затягнеться і 23 в січні, лютому, березні все буде добре і вже буде кінець. Хто скаже навпаки, затягнеться до літа. Ще хто скаже до осені наступного року. Знаєш, тому краще на рік взяти, подивитись. Зовтень, листопад, листопад, грудень, січень. Так, лютий. Далі у нас де? Березень, квітень, травень, тервень, липень серпень, вересень і жовтень, так? Так. Ну, зараз будемо дивитися. І знову на місяць тут жовтень, 22-го року, під знаком Верховної Жереці. Верховна Жореця це в нас і таємниці багато, які можуть стати явними, і карта таємних знань, і підсилення, яке ми так довго в тому числі очікуємо. Це мова може йти і про так званий ленд-ліз. І про ще якісь таємні спецоперації наших воїнів, наших служб, які дадуть можливість ще більше ключі перемагати ворога. Ось про що говорить дана карта. Тому я можу сказати, отак повторити звірніше, що вже навіть протягом жовтня багато процесів на різних точках України вони будуть так, якби завершуватись завершуватися позитивному для нас ключі. Це може бути, мені здається, і активне звільнення напрямку Херсону-Херсонської області. В тому числі це може бути вже нарешті початок звільнення Запоріжжя і Запорізької області, і продовження тримати оборону і поступово звільняти напрямки Східні. Але більше все таки це йде в південній області. Так, місяць в нас е листопад, королева Кубків, правда, вона тут перевернута. Тобто, все-таки повноцінної перемоги я збра... я вважаю в жовтні, ну хотілося б, щоб вона була. Ну не відчуваю такого. І от листопад знов йде як місяць процесний, так? Тобто знов певні процеси будуть в жовтні, які деякі завершені, деякі нові запущені, і карта йде процесу. Тобто буде знову пошук певного покровительства. Королева Кутків це дуже часто карта зв'язана з покровительством, з допомогою, в тому числі. І знову Україна буде шукати цієї підтримки допомоги покровительства. Тобто, знову ж таки, це буде ще необхідно. Так. Місяць у нас грудень 22-го року, тобто ближче до завершення. Симірка Пентаклів. Теж, якби карта, яка говорить, що до певного рівня, навіть до кінця 2022 року, ми дійдемо теж в певних перемог, тому що Симірка Пентаклів це йде так чи інакше карта результату, який будувався тривалий час, але результату не остаточного. Все рівно треба буде і надалі боротися і перемагати. Мештану, я вважаю, що взагалі ну, спокою як такого, мабуть, в Україні не буде ще від трьох до п'яти, навіть до восьми років. Я вже це озвучував на своїх ефірах і в інших інтерв'ю. І це воно десь так і буде, але це не йде мова про те, що весь цей час може бути активна стадія війни. Війна далі може продовжитись різна. Тобто, це може бути економічна, політична, холодна війна і так далі. Тобто, ми зараз говоримо, я так же більше просто це фокусую, щоб глядачам було зрозуміло про активну стадію бойових дій, як от воно йде. Я вважаю, що навіть до кінця року, вже аналізуючи тих три місяці, які ми подивилися, можуть бути хороші суттєві результати, особливо ще раз наголошую: по звільненню саме з Запорізької та Херсонської області і про початок звільнення бо такої більшої локалізації цих всіх бойових дій саме на території Донбасу. Так як це було, грубо кажучи, до 24.02.2022. І також що дуже важливо сказати, це питання Криму. Про Крим також ніхто забувати не буде, і, до речі, буквально ну, напевно десь по часу місяць назад теж робив я один прогноз: Крим це Україна. Мені було саме цікаво, коли ж він може повернутися. Пішла така дуже цікава динаміка: три по три місяці. І от теж навіть цей період, от зараз осінь, потім зима і весна, буде в плані на звільнення Криму в якійсь мірі ключовою. І це теж треба про це пам'ятати. Далі ми бачимо місяць е, січень. Місяць січень йде з картою п'ятіркою Пентаклів, тобто, знову ж таки, необхідність певній підтримці, необхідність певній допомоги. п'ятірка Пентаклів це ще дуже часто карта фінансової допомоги та підтримки. Ми самі розуміємо, що після воєнний час Україна буде надзвичайно, особливо деякі регіони, які просто зрівняли майже з землею. Надзвичайно потребуватиме і інвестицій, і допомоги, і так далі. І так далі, і так далі, далі. і І це теж десь буде от, напевно в січні тим ознаменовано. Але карта якась така, ти знаєш як затихає. Чим далі ми йдемо до періоду зими на багатьох точках, на багатьох локаціях і, можна сказати так, відчувається енергія заморозки. Єдине, що теж я от, думаю, з тим часом і про це теж багато хто говорить, Питають саме це чи може бути якась точкова ядерна з їхньої сторони загроза. Ну, 20-30% як було, так і залишається. На жаль, у мене багато питань на цю тему. Ми зробимо окремий блог таких досить цікавих запитань. Тому продовжуємо по ситуації по Україні. Про ядерну зараз знімемо окремим блогом. Потім що в нас де? Значить, спічень. Лютий в нас де. Лютий де зі знаком ту мечів. Тут мечів це теж якби певні ще ключові точки перемоги над ворогом і певні теж якби виходи з тупоків з лабіринтів. Але кузьмичів з мечів будь-якого випадку це карта гостра. І що я себе хотів зауважити, що от, кажуть, там доки буде навіть воєнний стан мобілізація. і останнім часом дуже активно теж в енергії крутиться число 1. Тобто, так якби рік часу мобілізації, тобто, тобто почалося вона двадцять четвертому і другого, от і отак як до кінця, там, наприклад, січ лютого 23-го року, вже там можливо ще подовжить ту. Мобілізація воєнний стан, і це може бути в такому глобальному плані, можливий буде завершено Тобто, це по енергії дійсності можливо. Хочете вірити, що так воно буде. Ну, не все залежить від карт, від енергії, від людей теж багато залежить. Далі у нас де вже наступний рік, це березень, вісмірка кубків. Теж така якби карта, як я називаю така філософська, відхід від одного, початок чогось нового, тобто, вже навіть з початком весни вісмірка кубків несе вже якісь нові потоки, нові енергії. І нові вирішення в даній ситуації. Далі у нас а, значить, березень-квітень, е березень, квітень, квітень у нас. Квітень тут, ну, далеко не позитивний аркан. Такий ось він йде в нас аркан смерті. Тобто, можливо, навіть період у цей зараз, чим ближче до зими, тим більше, можливо, бо якась буде стадія заморозки цього всього конфлікту. І тільки потепліє, не виключно, що вони ще з якоюсь новою силою, при умові, що буде, ще цей правлячий режим оцей, який є зараз в Росії Путінський. Вони, можливо, ще і весною раз захочуть зробити якусь ще одну тотальну провокацію. Не а ви... Ти можеш зараз, оточнюючи карти, витягнути на квітень, на цю карту? Чи вони спробують ще раз зайти в Київ? Запрошуємо переглянути цікаві відео наших гостей на каналі Містична Історія. Можемо, подивитися. Це буде зв'язано конкретно з Києвом і з якимось повторним наступом. Ну, плану конкретного немає ще насправді. От е, Карта Верховний Зрець перевернута. Тобто, плану як такого немає. Я не думаю, що це може бути там зв'язано конкретно з Києвом, можливо, частково, бо є паз мечів, які такі в позиції атаки нападу. От, але це може бути зв'язано в принципі з Україною і по відношенню навіть до нашого, ну, до нашого керівництва, по відношенню до президента, до тих, хто буде на той час при владі, бо йде аркан імператора перевернути. Таке враження, що або захочуть все-таки скинути вкотре цю владу, яка в нас є, або можливо, навіть будуть чергові якісь ну, загрози для життя. Ну, імператор це хто, той, хто керує державою і аркан смерті, це може бути навіть в цьому плані. Тобто захочуть зробити знову якийсь заколот, переворот, і при тому так це все буде хитро сплановано. Але питання в тому, чи вдасться це зробити. Ну, бо до квітня ще насправді далеко. Ну, Трійка жезлів, тобто плани або будуть по факту викриті, або ще, ну, як мінімум двічі-тричі вони зміняться. Ось. Я вважаю, що до кінця року є ще дуже великий шанс насправді, щоб і в Росії ця система, яка є, зазнала краху. Дуже велика є енергетична. І від цього теж ми розуміємо, що сценарії майбутнього вже і в Україні будуть змінюватися. Тому той прогноз, який ми заробимо, він такий досить приблизний. Далі у нас йде вже ближче на кінець весни. Це травень, паж мечів. Теж бачимо аркан мечів. Ну теж карта така неспокійна. От. Можна сказати, що все таки певні локації, певних територій України воєнні дії будуть продовжуватися. І теж коли мене запитували, а як де 23-й рік, я розумію, що як мінімум перша половина 23-го року по енергії територія Донбасу, вона все рівно відчувається під енергію війни і боротьби в будь-якому випадку, навіть сама територія Донбасу. Потім у нас де вже от початок літа тут з кубків. Тут вже більше карта легше, вже, вже не, не мечі, вже кубки, вже якась більша радість, більша легкість, більший позитив. От навіть в зміні ситуації. Далі у нас ближче до середини літа липень, тут аркан Зірка. теж говорить про здійснення наших основних бажань і відкриття нових можливостей, так би легше для України як новий, новий простір. Потім серпень, вкотре йде. Картою вже в нас так само, тут жезлів, нова основа нові можливості. Тобто, бачимо от три місяці літа під трьома позитивними картами. По крайній мірі, наразі виглядає так, що літо вже може бути зовсім, дай Бог, інакше, ніж яке було цього року. Цього року, яка, як я кажу, літа взагалі не було. Час просто злетів і все. Далі, вересень у нас паз жезл. Тут теж якби йде карта, паз жезлів це більше якась така, я би сказав, напевно, що словесна війна, словесна боротьба. І е, ще одна карта: п'ятірка кубків, це вже ми маємо до таки жовтень наступного, якби року. Так, п'ятірка кубків, от сидять люди і думають, сидять і думають, що робити, як робити. Така вже якась і емоційна трансформація, і, і на рівні фізичному трансформація то, що вже розбито не вернеш, є досвід, яким можна керувати далі. Тому так навіть підсумовуючи коротенько, от більше все таки з літа наступного року. А ну, по крайній мірі, наразі аркани і карти міняються в якісно сильні сторони. А якщо ми ще одне уточнення внесемо, чи можливо зараз перевіриш, правда, чи ні, те, що я говорю, чи можливо таки війна закінчиться? Нам до речі, астрологи теж пророкували закінчення війни лютий, березень місяць, так Квітні за нашими картами ми говоримо про те, що нібито щось має бути. А можливо, війна закінчиться як війна, але потім вже будуть бої в судах, бої на паперах, бої за столом переговорів. Можливо, про це карти говорять, а не про реальні продовження боїв на території України. Аркан смерті в будь-якому випадку це не лише бої, які ми коли говоримо про питання війни. Аркан смерті все таки говорить про якусь. Ми, ми вже розібрали. що це може бути навіть на рівні там завдання шкоди або загроза для життя навіть для того самого президента, або для тих, хто буде при владі, тобто як такої сторони провокація, так або ще як плани повторного наступу якогось масштабного, але ті плани, які все рівно в останній манзіруються. Но найгостріша карта вона так чи інакше триває з е, лютого до от там, де починається туз з мечів і закінчується травнем, де паз Все рівно цей період він є ще доволі гострим. Те, що це може бути конкретно, це і суди, і документи, і так далі, це само собою, але це не лише, не лише це питання, тому що знову дете кубків, тобто воно все рівно охоплюватиме і питання фізичної ще якоїсь загрози, і питання, і питання документальної. Тобто воно йде як два в одному. Дев'ятка пентаклів знову це, що, що зв'язано з грішне, з фінансами, з документами, та сама королева кубків тобто, перевернута, от і веснірка мечів. Ну, у будь-якому випадку це не лише документальне. На жаль. Ну, будемо надіятися, що сценарії зміняться. Вони багато варіантів. Дякуємо вам за коментарі. Вони дуже допомагають у просуванні відео. Маєте якісь думки з приводу відео чи запитання до гостя? Пишіть вже зараз.